Привіт усім! Сьогодні поговоримо про щось, що без перебільшення змінює наш світ просто на очах – генеративний штучний інтелект. Цей розбір ми підготували на основі лекційних матеріалів курсу «Вступ до комп'ютерних наук» від Сумського державного університету. Тож спробуємо розкласти цю складну тему на прості і зрозумілі частинки.
Просто уявіть на хвилинку, що якби штучний інтелект міг не просто аналізувати дані, а творити, писати вірші, малювати картини, створювати музику. Звучить як фантастика? А от і ні. Саме про цей неймовірний стрибок у технологіях ми сьогодні й поговоримо. Давайте зануримось у цю тему.
Отже, який у нас план? Спочатку з'ясуємо, що ж таке генеративний ШІ. Далі зазирнемо під капот і подивимось, як він вчиться мови. Потім практичні поради, як з ним працювати. Звісно, не оминемо приховані ризики. І насамкінець дуже важлива тема етики та академічної доброчесності.
Тож почнемо з самого початку. Що таке генеративний ШІ і чим він так кардинально відрізняється від, скажімо так, класичного штучного інтелекту?
Якщо говорити просто, то генеративний ШІ – це така система, яка вміє створювати абсолютно новий оригінальний контент. Це може бути будь-що – текст, зображення, програмний код, навіть музика. І ключове слово тут «новий». Він не просто копіпастить, він творить, навчаючись на величезних обсягах даних.
Ось тут дуже класна аналогія, яка все ставить на свої місця. Уявіть собі класичний ШІ як такого собі суворого суддю. Його завдання – класифікувати – це спам, а це не спам, це кіт, а це собака. А от генеративний ШІ – це вже творець, митець. Його просять не оцінити, а створити. Наприклад, напиши вірш про космос. Відчуваєте різницю? Це справді фундаментальний зсув.
Добре, що розібралися? Тепер найцікавіше питання – як? Як машина, яка по суті є набором заліза і коду, вчиться мови? Як вона доходить до того, щоб писати як людина? Це, знаєте, справжня магія, але за нею стоїть наука. Давайте зазирнемо за лаштунки.
Колись давно, ну, в світі технологій це років десять-п'ятнадцять тому, все було на правилах. Програмісти вручну прописували: якщо бачиш слово «привіт», відповідай «вітаю». Ну, ви розумієте, це було страшенно неефективно і негнучко. А зараз? Зараз моделі вчаться на мільйонах, навіть мільярдах прикладів. Вони наче діти, просто вбирають у себе мову, не зазубрюючи правила, а відчуваючи її.
Весь процес можна розбити на три основні кроки. Спочатку читання. Модель перетворює слова на зрозумілі їй числа, на вектори. Потім, найважливіше – розуміння. Завдяки механізму, який називається увага, вона аналізує, як слова пов'язані одне з одним у реченні, який між ними контекст. І нарешті третій крок – відповідь. На основі цього розуміння модель генерує новий текст, який звучить по-людськи.
І ось ця цитата, мені здається, ідеально все підсумовує. Це все одно, що дати людині прочитати всю бібліотеку. Врешті-решт, вона не просто вивчить слова, вона почне відчувати мову, розуміти її мелодію і структуру. Ось так і працюють великі мовні моделі, або ж L L M. Вони вчаться на величезній кількості прикладів. Так, теорія – це чудово, але як усім цим користуватися на практиці? Переходимо до найцікавішого – до посібника користувача.
І тут є одне золоте правило. Найважливіша навичка, яку треба опанувати, це так званий промпт-інжиніринг. Простими словами, вміння правильно ставити запитання. Бо якість відповіді ШІ на дев'яносто дев'ять відсотків залежить від якості вашого запиту, або ж промпту.
Погляньте на цей приклад. Ліворуч «розкажи про собак». Ну, щось він, звісно, розкаже. А праворуч «ти ветеринар з десятирічним досвідом, поясни, чому собаки їдять траву». Бачите? Ми дали йому роль, контекст і чітке завдання. Результат буде в рази кращим і кориснішим.
А ось ще один приклад. Замість того, щоб просто сказати «напиши статтю», ми розбиваємо завдання на чіткі кроки. Вступ, основна частина з пунктами, висновок. Це як давати навігатору не просто кінцеву точку, а детальний маршрут з проміжними зупинками. Так ШІ набагато краще розуміє, чого від нього хочуть.
І, звичайно, ринок інструментів просто вибухнув. Є всім відомий чат G P T для текстів, є Gemini від Google, є Perplexity A I, який класно шукає інформацію з посиланнями. Хочете картинку? Будь ласка, Midjourney. Допомога в кодингу – GitHub Copilot. І це лише верхівка айсберга, їх стає все більше.
Звучить все просто чудово, правда? Але є і зворотній бік медалі. Ці інструменти неймовірно потужні, та вони не ідеальні. І дуже важливо розуміти їхні ризики та обмеження. Уявіть собі ситуацію. Запитуєте у друга, яка столиця Франції, а він вам так впевнено «Марсель». Ви б, мабуть, здивувалися. Так от, штучний інтелект може робити абсолютно те ж саме, тільки ще більш впевнено. Це явище має назву галюцинації. Це коли модель генерує повну нісенітницю або фактично невірну інформацію, але подає її як істину в останній інстанції. Чому так? Бо вона не знає фактів, вона просто прогнозує, яке слово має йти наступним, базуючись на статистиці. І іноді ця статистика веде її не туди.
То що ж робити? Ну, по-перше, не вірити на слово. Завжди перевіряйте критично важливу інформацію. По-друге, використовуйте ШІ в парі з традиційним пошуком. І найголовніше, сприймайте його відповіді як чернетку, як відправну точку, а не як фінальний перевірений факт. Критичне мислення – наше все.
І ось тут ми підходимо до дуже, дуже важливої теми, особливо для студентів та науковців. Це етика та академічна доброчесність. Нові технології, нові правила гри.
Де проходить та тонка межа? Коли ШІ – це корисний помічник, як, скажімо, калькулятор, а коли це вже академічна недоброчесність, тобто, по суті, шахрайство. Це ключове питання, над яким зараз ламають голови в усьому світі.
І що цікаво, на кожну дію є протидія. Разом з генераторами тексту з'явилися і детектори. Такі інструменти, як G P T Zero, Smodin і навіть українська розробка із GenAI аналізують текст і намагаються визначити, чи написала його людина, чи машина. Це така собі гонка озброєнь, яка допомагає університетам зберігати академічну доброчесність. Ось такий вийшов огляд. Ми пройшлися по основах, практиці і навіть етиці. І ще раз хочу нагадати, що цей розбір створено на основі матеріалів курсу «Вступ до комп'ютерних наук» від кафедри комп'ютерних наук СумДУ та доцента Москаленка.
І наостанок хочу залишити одне питання для роздумів. Технологія стає все потужнішою, ми делегуємо їй все більше і більше. І питання ось у чому. ШІ – це просто інструмент, який робить нас розумнішими, чи він може стати заміною нашому власному мисленню? Подумайте про це.